В неї слабкість, нам потрібно перевірити механічний аспект її здоров'я. Ми ударяємо по склеротому.
Мгм.
І, наприклад, ми бачимо, що сигнал відновився. Ми знаємо, що в її тілі пошкоджена механіка. Є вже механіка пошкоджена. Ви цю механіку переводите в стан комп'ютера ножки врозь. Раз. Ну і тонус відновився. Якщо, а ви працювали тоді теж з механікою, по факту, ви працювали з дерматомами, куди ви діяли, да, ви працювали з хребтом, ви робили сублюксації різні хребта, там, фіксації знімали чи ще щось. Потім ми перевіряємо. Ну, тобто ми знаємо, що механіка, да, ви ніби справились, і вона все рівно задіяна, вона все рівно тут осталась. Ви дивитесь по іншим аспектам. Для біохімії R27, пам'ятаєте, да? Під ключичком, ви її нажимаєте, провокуєте, і тонус упав. Значить, оцей сигнал набагато важливіший, ніж оцей сигнал. І скільки б ви не працювали з механікою, скільки б ви не трогали той хребет, нічого не вийде.
Будет все возвращаться.
Тому що немає ресурсності для того, щоб цей хребет рухався. Там немає відтоку від того хребта, там немає якихось хімічних елементів для того, щоб цей хребець правильно працював. Туди не вистачає вітаміну, наприклад, щоб підтримувати функцію даного м'язу, який там повинен працювати. Зрозуміли? І організм просто відкатує все для того, щоб, да, знову задаптуватися якось.
Назад.